Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами більше дізнаємося про теплий зимовий одяг і взуття. На дворі пора року зима. Мороз. Навіть коли світить ясне зимове сонечко, все одно холодно. Тепер, щоб піти гуляти на двір, ми маємо тепло одягатися. Що таке теплий одяг? Теплий одяг такий, який ми не носимо влітку, коли жарко. Це светр, колготи, теплі шкарпетки. Теплий верхній одяг – це куртки, утеплені штани, шуби, комбінезони, пальта. Зимове взуття – це утеплені черевики, валянки, чоботи. Тепер перед виходом на двір ми надягаємо шапку, надягаємо рукавиці, зав'язуємо шарф навколо шиї. Слід запам'ятати, одяг ми одягаємо, шапку і рукавички надягаємо, взуття взуваємо. Як створюється одяг і взуття? Одяг шиють з тканини. Тканини бувають натуральними і синтетичними. Натуральні тканини створюють з бавовни, це така рослина, і з вовни овечої шерсті. Виготовлення синтетичної тканини – це складний хімічний процес. Ткуть тканину на ткацьких фабриках. З тканини шиють одяг на швацьких фабриках. Шкарпетки, колготи, светри в'яжуть з ниток на прядильних фабриках. Взуття шиють з натуральної шкіри або штучної шкіри, з натуральних і синтетичних тканин. Шиють взуття на взуттєвих фабриках. І ось нарешті ми отримуємо зручний, красивий одяг і взуття.
Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами. Намалюємо ось таку зимову шапочку. Шапочки різноманітні, тому можна використовувати будь-який колір і малювати будь-який малюнок. Мені знадобиться пензлик, водичка. Сьогодні я буду малювати жовтою фарбою і зеленою фарбою. Шапочка із паперу. Макаю пензлик у водичку і набираю фарбу жовтого кольору. Моя шапочка буде смугастою. Я буду малювати смужки жовтого і зеленого кольору по черзі. Малюю жовту смужку. Тепер зелену. Мию пензлик, набираю зелену фарбу і малюю зелену смужку. Жовта смужка в мене широка, а зелена вузенька. Мию пензлик, набираю жовту фарбу, малюю смужку. Знову мию, набираю зелену фарбу. Малюю зелену смужку. Продовжую малювати жовтою фарбою. Бубончик я намалюю спочатку жовтими плямами, а потім зеленими. Тепер зеленими.
Домальовую деталі своєї шапочки. Ось так, попереду. Ось таку шапочку я отримала жовтого і зеленого кольору. Чекаю на ваші чудові шапки. Зима — казкова пора року. Взимку теж можна довго гуляти на дворі. Головне — правильно одягтися в теплі речі за погодою. На все добре, мої хороші. До побачення!